На Херсонщині окупаційна влада планувала провести так званий референдум 11 вересня. Дата з початку вторгнення змінювалась тричі. Спочатку його хотіли провести у квітні, потім у травні. Зараз, розказує Сергій Хлань, росіяни планують четверте відкласти дату референдуму.
Окупанти провалили, по-перше, організаційну складову, тому що останній місяць їх розгубленості успіхами наших військових на фронті їх трошечки вибив з колії. Підняття такого бойового духу українців в очікуванні Збройних сил, тому в окупантах зараз і організація провалена, і те, що вони там навіть свої соцопитування робили, які оприлюднювали, і підтримка серед місцевого населення дуже мала.
Не референдум, а шоу планує провести окупаційна влада, говорить Юрій Соболевський. Їм потрібно показати, що Херсонщина підтримує ідею приєднання руського миру. Проте херсонці чинять постійний опір, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Чому вони відкладають? Тому що вони не встигають підготувати навіть це шоу. Вони не можуть сформувати навіть там мінімальну кількість виборчих дільниць, набрати людей. Вони не можуть підготувати приміщення, тому що все це потребує значних зусиль, в тому числі кількість людей, які повинна місцевих бути задіяні. В них немає цих людей. От тому вони постійно відкладають сроки проведення цього шоу.
Дії Збройних сил України та громадянська позиція самих херсонців стримує росіян від проведення референдуму, говорить політологиня Андріана Костенко. А також військові РФ бояться, що референдум може спровокувати контрнаступ Збройних сил України.
Спроба провести референдум в Херсоні окупаційною владою – це така спроба легітимізувати незаконні дії окупантів на території України. Причому ці дії спрямовані саме на внутрішню аудиторію, на Росію, на російських громадян. Незаконний референдум не буде визнаний, не буде сприйнятий як і самими херсонцями, так і, власне, не буде сприйнятий українцями і міжнародною спільнотою.
Поки дата проведення залишається невизначеною. Зараз окупаційна влада всіляко намагається тиснути на херсонців, розказує Юрій Соболевський. Проводять примусову паспортизацію, рублізацію, фільтрацію, підкуповують пенсіонерів та херсонців, які мають дітей. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.